Поразка під Полтавою тисяча сімсот дев'ятого року стала трагедією не лише для української державності, а й для всіх, хто мріяв про свободу. Разом із гетьманом Іваном Мазепою та союзником Карлом дванадцятим сотні козаків і провідні представники старшини вирушили у вигнання. Коли п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року у Бендерах помер Мазепа, козацька рада обрала новим гетьманом Пилипа Орлика. Це підтверджувало, що Україна жила навіть у вигнанні, зберігаючи тяглість влади і ідею боротьби. Орлик опинився у вигнанні, бо Москва оголосила його зрадником і заочно засудила до страти. Усіх, хто залишався вірним ідеї незалежності, чекала така сама доля. Він шукав притулку у Туреччині, Молдові, Польщі та Франції і намагався заручитися підтримкою європейських монархів. Орлик став дипломатичним голосом України, нагадував правителям, що українці прагнуть свободи. Його найвидатніша спадщина – знаменита Конституція тисяча сімсот десятого року, маніфест української державності. У ній закріплено незалежність України від Москви, проголошено поділ влади, обмежено повноваження гетьмана, визначено права церкви та козаків. У час, коли Європа ще не знала демократичних інститутів, українці вже створили проєкт держави на засадах свободи. Щоб оцінити масштаб події. У Франції панував абсолютизм Людовіка чотирнадцятого. Ідея поділу влади була чужою для більшості країн, а до Конституції С Ш А залишалося ще майже вісімдесят років. Україна випередила свій час і довела, що є частиною європейської цивілізації. Наш народ завжди мислив категоріями державності. Ще задовго до Орлика й Мазепи на українських землях існували всі ознаки політичної організації: княжа влада, визначені кордони, єдиний народ, власна армія, гроші і податки, дипломатичні зв'язки, релігійні системи та традиції. Саме тому небезпечно, коли намагаються переписати нашу історію і представити українців лише як плем'я, що отримало державність нібито ззовні. Конституція Орлика спростовує цей міф. Вона доказ того, що ми були нацією, здатною до державотворення. Сьогодні, коли Україна бореться у новій війні, ми знову стоїмо щитом для Європи, захищаючи принципи свободи і міжнародного порядку. Історія Орлика та його Конституції нагадує: наш народ завжди випереджав час і не лише зі зброєю, а й думкою боровся за право бути вільним.